Святий мученик Севастіян був родом з Нарбони, а виховувався у Медіолані. Він покинув Медіолан, де, де християни жили тоді в мирі, і пішов до Риму. Також він прислуговував ув'язненим християнам і укріплював їх у християнській вірі. В тому часі було засуджено на смерть за сповідування святої віри двох братів-близнюків Марка і Маркелина, синів достойника Транквилина і його жінки Маркії. Батьки випросили, щоб, щоб вирок відклали на тридцять днів, а обох засуджених від, віддали урядникові поганові Никостратові, щоб намовив їх до відступництва. Севастіян так гаряче промовив до них, що вони скріпили свою віру і готові були прийняти смерть. До слів святого Севастіяна прислуховувалася німа з шести літ жінка Никострата Зоя, і вона повірила у Христа Спасителя, припала до ніг святого, і, і Бог оздоровив її, і вона стала вголос прославляти Ісуса. Це видиме чудо навернуло самого Никострата, батьків-близнюків Транквилина і Маркію, а також Клавдія, помічника Никострата. Никострат зібрав усіх в'язнів, які були його, під його наглядом, і святий Севастіян шістнадцять із них навернув до християнської віри. Кожного, кого лише піймали, передавали на муки і вбивали. Так схопили Зою, жінку Никострата, коли вона молилася біля гробу святого апостола Петра. У в'язниці її підвісили за волосся і шию, шию над тліючим гноєм. Шість днів вона так висіла, аж поки Господь не прийняв до себе душу святої мучениці. Після смерті вона явилася у видінні святому Севастьянові і провістила йому мученицьку смерть. Невдовзі упіймали старого Транквилина, що молився при гробі святого Павла, й побили камінням, а тіло, як і тіло святої Зої, кинули у ріку Тибір. Коли перед Деоклетіяном, що саме тоді мав владу над обома частинами держави, поставили самого святого Севастіяна, то імператор, як тільки міг, намовляв його до відступництва, але, але Севастіян не, не дався тій спокусі. Ну і святого мученика було прив'язаного до, прив'язано до дерева, і, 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 і Диоклетіан намовив лучників, що вони стріляли в нього.
І вигляд мученика вже не давало ознак життя, тоді його забрала побожна невіста Ірина, щоб чесно поховати. Однак святий мученик ще був живий і за ласкою Божою невдовзі, невдовзі одужав. Усі християни просили його покинути Рим, але святий Севастіян за першої ж нагоди став на дорозі перед проїжджаючим Діоклетіяном і на весь голос гукнув йому, щоб припинив переслідувати християн, бо не уникне він Божого суду. Тоді імператор наказав бити його палицями, а тіло кинути у глибокий канал. Та воно зачепилося за залізний гак, і християни витягнули його та поховали в катакомбах при вході до підземної церкви святих апостолів. Святий Севастіян прийняв мученицьку смерть близько двісті вісімдесят сьомого року. Ім'я мученика знаходимо вже у списку святих в триста п'ятдесят четвертому році. І було також збудовано в честь мученика в Римі церкву. Після смерті він часто припиняв пошесті, тому святий Свяс... тому святого Севастіяна вважають заступником від пошестей. З Богом.